Дуже, але він казав, що це от крило.
Оце все це вже дуже погано. Ну так, ось задня дверка крутилася. Це все облазить, це все фарбоване було. Їх просто позакрашували, щоб не було видно. Вся права сторона зароблена, капот теж. І бачите, форсунки запотівши.
No to sprawdzaj, ale nie rozkręcaj.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве та повчальне відео. А саме я вам розповім та покажу, як поляк хотів впарити битий автомобіль за космічною ціною для мого підписника. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підтримайте це відео лайком, прокоментуйте та поділіться цим відео зі своїми знайомими та близькими, щоб ніхто не потрапив в таку ситуацію. Отож, підписник мого YouTube каналу знайшов в інтернеті автомобіль, який його зацікавив, а саме це VOLKSWAGEN TOURAN 2014 року випуску, 1,6 дизельний двигун, коробка механічна, заявлений пробіг 164 тисячі кілометрів і ціна автомобіля 10 тисяч євро. Він вирішив поїхати сам оглянути автомобіль, присісти, проїхатись, чи все йому сподобається. Поїхав із дружиною і говорить, що автомобіль їм дуже сподобався, особливо то, що є там панорама, гарна комплектація, гарний салон. І поляк йому наголосив, що по кузову є лише два підфарбування: переднє праве крило і якась там дверка. Взагалі, якби то косметика мала бути, просто царапини. І вирішив він все-таки якби звернутися до мене, щоб детальніше перевірити цей автомобіль. Запитав він у поляка, чи можна, щоб приїхав фахівець і детальніше перевірив цей автомобіль. На що поляк відповів, звісно, так, можна. І він відповів, що він сам буде в праці, але автомобіль покаже його батько. Тобто автомобіль буде знаходитись у його батька вдома. І вирішили ми разом поїхати і провести огляд автомобіля. Що він вам говорив, що тут фарбоване?
А він казав, що ну я там як зрозумів, так зрозумів. О, може, польську не дуже, але він казав, що це от крило, чи міняне, чи.
Угу. Праве переднє, так?
Так, і бампер. І там щось двері передні відкрив, щось малювалося. І отут тут пахнуте скло.
І коли ми вже приїхали на місце, зайшли на подвір'я, автомобіль стояв в гаражі. І коли ми підійшли до гаража, мені одразу не сподобалось, як сиділа кришка багажника. Тобто було видно по зазорах, що там щось взагалі не так. Попросили поляка виїхати на подвір'я.
Ось.
Ну, скло то таке. То
Ну тут не тільки скло, я так дивлюся, вон тут підмазували щось.
скло то не кузов. Я бачу, щось тут з багажничком ось. Бачите? Багажник зроблено. Я ще коли заходив на подвір'я, то одразу якби то було помітно, тому що навіть не в стику стоїть задній бампер.
Ага. Ага. Ага.
Ну, як це білий колір, то на ньому буде дуже багато видно різних нюансів.
Ага. Оці всі цяточки, вони будуть.
Угу. Ось, дивіться, щось, це пухирці якісь, дивіться, як все. Оце все, це вже дуже погано.
To jest od asfaltu albo brudne.
Ага.
То не є брудне, але то є bardzo złe.
Co to jest?
То є такий от приск. То не є брудне. Бачите, скільки багато тут.
Це що, воно ржавіє?
Ну так.
Co ty mi gadasz, co to jest rdza?
Ну так, ну то не є брудно, то видиш.
A co to jest rdza?
Ні, то не є rdza, то є якийсь починковий, не wiem, чого то є. Чи то є тут кам'яні якісь приски, а то не є бруд.
To nie jest odprysk.
Поляк сказав, що то є бруд, що просто ми нічого не розуміємо.
А гума така собі.
Ну так, ну, ще на цей сезон. Ну так, ось задня дверка крутилася.
Знімали, так? А задню знімали ще?
Передня.
Ух ти, бляха.
Задня крутилась, передня крутилась. Ось чітко видно все. Чітко видно сліди роботи. Ось дивіться, як побите все від рівня.
Ага.
Ось же, дивіться, все облазить, це все фарбоване було. Це все вже впадає. Ось дивіться, це все фарбоване, ось який перехід. Оце все перехід.
Ну да, оце фарбували, а тут типа то, що було.
Ну. Бачите?
Так і ще і ця штука фарбована, а про це ж.
Це все фарбоване. Я зразу сказав, що все фарбована машина.
Бля, а це мені казав, що він фарбував.
Угу. Ну, кришка то нібито не чіпалася. А ні, чіпалася. Ось дивіться, зірваний. Бачите, все позірване.
Ага.
Вони їх просто позакрашували, щоб не було видно.
Ага. От бля.
Це все дуже хитро робиться.
І такі вони, блін.
Угу.
Ну, ця сторона то нібито не чіпалася. Ця сторона то нібито не чіпалася.
Never Ending Song. To powiedziałbym takie lata trochę 90, 90.
Я думаю, що ви вже здогадуєтеся, що там буде не тільки фарбоване крило і якась дверка. Вся права сторона крутилася. Кришка багажника теж крутилася. В проємах видно, де був перехід фарби. По лівій стороні взагалі невідомо, що там робиться. Там нібито як хтось десь сварочним апаратом варив, і то все летіло, і все на автомобіль. За практику в мене зустрічається це вже четвертий автомобіль. То скоро все повилазить і то все скоро буде корозить. Так, 123, 129, 116, 131, 131, 108, 108, 109.
To ile powinno być?
Volkswagen gdzieś tak do 150 ma być. To samochód był ze Francji sprowadzony, tak?
Tak.
Tak, bo widać po szybach. Кришка багажника. Дверки, скоріш за все, замінювались.
Ну такий ж колір.
Так.
Тому що немає.
Передня то фарбувалась. Ну, скоріш всього, теж замінювалась, але під колір просто.
А, ну перехід робили.
Так. Ця машина з Франції була привезена.
Це з Бельгії, кажется, ні?
Ні, знаєте, ось дивіться. Це якщо є нумерація, це значить з Франції машина. Ну, вся права сторона зароблена, капот теж.
А бампер пластик?
Бампер пластиковий, але теж відомо, що фарбувався. Капот просто фарбований під колір, може він і замінювався.
Co stwierdziłeś?
Ну, cała strona jest zrobiona i maska.
No bo było malowane.
No.
A jak już malujesz, to masz inny kurwa oczy. On mógł być we Francji robiony.
Ja nie mówię, że to pan robił. My przyjechali tylko sprawdzić dla siebie to. Ну, друзі, я думаю, що тут багато коментарів не потрібно. Вся права сторона робилася. І мені здається, що кришка багажника замінена, права задня дверка теж замінена, права передня ремонтувалася, крило переднє теж ремонтувалося, передній бампер може бути, що він замінений, і тому що радіатори є теж замінені на нові. Ну а по лівій стороні все було в рідній фарбі, тільки невідомо, що там робилося із фарбою. Під капотом ми нічого не дивились, ні? Ну, бачите, тут все кручене, крила, все кручене.
Угу. А оце так і повинно бути?
Ні, це так не повинно бути, просто воно так з часом якби так.
Padło.
Охолоджуюча рідина, то норма там все. Фара. То 13. 12 місяць. Далі вирішили заглянути під капот, щоб подивитися, як там все виглядає. Ну і було помітно, що по правій стороні все кручене, капот крутився, права фара є замінена. Ну і вирішили заглянути до форсуночок, зняти покриву двигуна.
Угу. Рідні, так?
Угу. І бачите, форсунки запотівши.
I kurwa, człowieku, to nie rozbieraj mi samochodu. Bo...
Я тільки покриву займу.
No.
А як я вам справдить?
No jak mu sprawdzić? No to kurwa wszystko będziesz rozbierał? Będziesz dać ci klucze, będziesz rozkręcał?
А co ja tu rozkręcam?
No.
Nie no, pytali się chłopaki, czy można przyjechać sprawdzić samochód.
No to sprawdzaj, ale nie rozkręcaj go.
To ja nie rozkręcam.
No.
Коли я зняв покриву двигуна, щоб подивитися форсуночки та все інше, поляку вірвався терпець. Він запитав, для чого я почав розбирати двигуна, і навіть запропонував мені принести ключі, щоб я почав його розбирати далі. Co ja tu rozkręcam? Wtryski trzeba popatrzeć.
Mhm.
Вже масло давно мінялось. Коли тут масло мінялось? Через 15 тисяч міняють, ну форсунки мокрі.
Ну і звісно, під форсуночками в нас все було залято. Ну, друзі, це не саме гірше. Це є болячка в цих двигунах 1.6. Там потрібно просто буде поміняти ущільнювач під форсуночками, і ця проблема якби буде виправлена. Тому, друзі, ніколи не ведіться на ці гарні комплектації, панорами, стан салону. Найголовніше в автомобілі – це кузов. Навіть двигун не є такий важливий, чи там коробка. То все ремонтується, то все замінюється. А от якщо вже кузов був валяний, ну що ви вже з ним зробите? Нічого. Старайтеся завжди максимально все оглянути. Проєм, болтик, гаючку, чи ніде нічого не крутилося. Радіатори подивіться, подивіться по бамперам, чи вони все гарно стоять. Ніколи не дивіться, як автомобіль виглядає в салоні. В салоні перекупи його так зроблять, що він буде як з автосалону виглядати. Якщо самі там крепко не розбираєтесь, попросіть когось, щоб вам хтось допоміг його оглянути. Тому що мій підписник, він вже був ось на крючку, щоб купити цей автомобіль. І цей автомобіль був за космічною ціною. Тому, друзі, всім гарних покупок автомобілів, найголовніше без обману. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал по питаннях автопідбору, огляду автомобілів. Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. А для підписника ми будемо шукати автомобіль під ключ. І побачимо, що ми знайдемо. Всім всього найкращого. До побачення.